Всім привіт, друзі! Хто перший раз зайшов на мій YouTube канал, мене звати Євген і я розповідаю про Нову Зеландію українською мовою. Сьогодні буде надзвичайно цікава тема, а саме моя кар'єра в Новій Зеландії від assistant а до farm manager а. Взагалі моя історія. Тому, будь ласка, додивіться це відео до кінця, поставте вподобайку, розлогий коментар на цей перший україномовний YouTube канал. Ціную підтримку кожного з вас і відповідаю, друзі, на всі коментарі. Поїхали! Коли я вперше прилетів до Нової Зеландії, працював на фермі, і моя позиція була одна з самих нижчих, це Assistant Herd Manager тут в Новій Зеландії. Мені відкрили візу на 3 роки. На цю позицію тоді ще відкривали так візи на 3 роки. І я працював фермера, це між Гемільтоном і Оклендом. І Оклендом це на північному острові Нової Зеландії, пройшов мій перший рік. І робота була не дуже, сама ферма попалася, зразу скажу. Графік був дуже тяжкий, 12-2, тобто 12 днів робиш і 2 вдома. І кожен день на 4 ранку на роботу треба було ходити. Ну і, в принципі, я не хотів на цій фермі довго працювати. Один рік відпрацював і почав вже потім шукати роботу іншу. Через рік я там подався на декілька вакансій поблизу на тому острові. І на одну пройшов співбесіду, це вже позиція в мене там мала бути herd manager, це вже повище. І мене, в принципі, фермер погодився взяти. Це було неподалік, там кілометрів 30-40 від тої ферми, що я працював на північному острові. І одночасно я ще злітав на південний острів якраз до свого друга, і також там була одна позиція на ферму роботизовану. І туди я теж пройшов співбесіду. І мені щось захотілося перелетіти на південний острів, і я це зробив, в принципі. Я перелетів на південний острів і почав тут працювати. А на ту позицію, що я пройшов співбесіду на herd manager а на тому острові, на північному, то за мною працював один українець на фермі, Євген, він також, йому не подобалася ферма, і ми обоє хотіли поміняти роботу. І, в принципі, до мене дзвонить той роботодавець, де я пройшов співбесіду на тому острові, і каже, ти ж, ну, я кажу, ти ж прийшов у мене, типу, я беру тебе на роботу. Кажу, така ситуація, що я перелітаю на південний острів, а за мною працює українець Євген, і він також шукає собі роботу. Чи не могли б ви його взяти? І фермер погодився взяти його. І так я пройшов співбесіду двом людям, двом українцям, друзі. <laughs> Як вам таке взагалі? І, до речі, Євген там довго працював, мабуть, щонайменше 3 роки на тій фермі, от, де я проходив співбесіду. Ну, а я перелетів на Південний острів, попрацював трішки herd-менеджером.
І потім в мене був такий челендж, тут уже на 2IC, то важко було знайти роботу. Це вже менеджерська позиція. І я пам'ятаю, я там працював ближче до Ашбертона один час. Це до Крайстчерча їхати десь годину їзди. І потім я знайшов тут роботу біля Крайстчерча, позицію, подався на нього. Це позиція 2IC була, це великий челендж, тобто там навіть від herd менеджера на 2IC перейти це важко. І пам'ятаю, <clears throat> мене запросили на пару співбесід. Тут я хотів ближче до Крайстчерча, ближче до великого міста. Я пам'ятаю, поїхав на співбесіду, і в мене в той момент так боліло горло, що я не міг не то, що там говорити, взагалі дихати не міг. Дуже сильно боліло. Я пам'ятаю, перед співбесідою заїхав в магазин, купив собі льодяники від горла і почав їх смоктати кожні 5 хвилин. <laughs> Приїхав, смокчу ці льодяники, проходжу співбесіду. Тут, як правило, ти приїжджаєш, тобі показують ферму, їздять, ти говориш багато. І там показали, будинок мені показали, як правило, будинок показують, там домовляються з зарплатою, як правило, також. І пройшов я співбесіду, через пару днів мені повідомили, що мене взяли на цю роботу. Це моя була перша робота 2IC, така вже в Новій Зеландії, і коло Крайстчерча дуже близько, там 20-25 хвилин їзди від центру. Ну, класно, мені дуже подобалось. І я на цій позиції, в принципі, працював років 3 на 2IC. О, і потім тут якраз помінялися правила, що взагалі резидентство було важко отримати, і я почав вже дивитися на позицію менеджера, тому що треба було для резидентства. Чим вища позиція, тим легше було отримати. І пам'ятаю, якраз ситуація була перед ковідом, ну ще ніхто не знав, що буде ковід. Це був там 2020 рік, 19-й. Я почав шукати роботу вже фарм-менеджера. Пам'ятаю, з'їздив пару раз на співбесіди. Мене не взяли, і я, в принципі, знайшов таку вже нормальну позицію 2IC, також неподалік від мене. Хотів перейти просто на іншу ферму, також спробувати щось інше. І вже навіть домовився там, що перейду. І тут на одну позицію менеджера, що я також подав своє резюме, мені перезвонили і сказали, що, в принципі, запрошують мене на співбесіду. О, я вже, в принципі, погодився на 2IC, а мене на менеджера запросили на співбесіду. І приїхав, фермер мені сподобався, в нього дві ферми були, одна, на якій він жив, і він десь кілометрів 10 пропонувалася робота на цій фермі, що я подався на позицію менеджера.
В принципі. Сподобалась мені дуже сім'я, але я не впевнений був, що мене візьмуть, бо, каже, на позицію подалося більше 70 чоловік. Я такий думаю, да, бо якщо ти з менеджера на менеджера подаєшся, то більша ймовірність, що отримаєш. А я, типу, якби training manager, тобто з 2IC на менеджера, коли ти ще не працював, то тут важче. Я таки пройшов співбесіду, поїхав, він каже, я тобі повідомлю через 3-4 дня. І тут мені приходить смс, пише, що ми готові тебе взяти, і описує там в смс, скільки зарплата буде, скільки будинок. Я почитав, не міг повірити зразу, вау, <laughs> це моя перша менеджерська позиція тут була. Я такий, вау, ну клас, бо я їздив, мені там дуже будинок сподобався, такий з білого, Oamaru Brick називається. Тут його роблять в Новій Зеландії, кирпича, цегли. І я такий вау, прочитав, вау, класні умови, все мені дуже підходило для сім'ї будинок. У мене саме дружина була вагітна. І ми тільки туди переїхали на цю позицію, буквально от вчора переїхали і був на слідуючий день локдаун. Не можна було нікуди ні переїжджати, нічого, закрили повністю Нову Зеландію на карантин, і ми так встигли туди попасти. І я, ну, дуже радий був, що на ту позицію якраз попав перед ковідом. У нас там був здоровенний двір з садом. Я ж кажу, для сім'ї, от і якраз дитина там родилася, і це було шикарно просто. Ну, ми там пересиділи ці півтора року. Це був найкращий варіант. О, друзі, отак я отримав позицію farm-менеджера і розказав вам історію, як я взагалі від farm assistant а пройшов там, до менеджерської позиції. Ну, ще я хочу сказати, що я навчався під час цих всіх своїх там віз, позицій, що я шукав, закінчив тут ще такі фермерські курси, ITO називається, за цей час, займався спортом. Ну, це не так все впало, раз та і став менеджером. Багато що, звісно, що пройшов дорогу свою. Ось така, друзі, історія. Також хочу вас запросити перейти на мій веб-сайт New Zealand with Євген, там можна замовити консультації по переїзду до Нової Зеландії, де я ділюся власним досвідом, або там є багато безкоштовної інформації. Дякую, що ви за мною, друзі. Поставте вподобайку, розлогий коментар, підпишіться на цей канал. Хочу побажати, щоб всі ваші мрії в новому році здійснилися, і будемо на зв'язку.